Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Вітаю вас з дуже великим святом сьогодні, з днем народження нашого провідника Степана Андрійовича Бандери. Це провідник наших націоналістичних українських ідей, нашої боротьби. Недарма його прізвище в переводі з іспанської означає прапор. Це справді наш ідейний прапор, натхненник. І ми щиро його вітаємо. Бандера народився, славімо його! На мою думку, життя треба прожити так, щоб навіть після твоєї смерті росіяни ще десятки років просто щоб підгорало у них кругом і вони боялись твого імені. Тому, друзі, святом, Степан Андрійович, ви померли, але справа ваша живе. Слава Україні!